І електропостачання, воно не наше. Ми перенаправили бігом до
Вам світло відключили?
око- виконавця.
Так, і я тут е, звертала увагу, що згідно закону про місцеве самоврядування, стаття тридцять, да, і захищеними видатками є бюджету забезпечення е, ком- е, оплата комунальних послуг та енергоносіїв.
Боже, дивіться. Ви хочете, щоб міська рада за вас заплатила?
Це закон, це закон про місцеве самоврядування. Це повинна була відповідь, як виконується закон про місцеве самоврядування. На це питання не було відповіді. Тому, е, тому виходить, що це просто ем, відписка.
А де Клавдія Миколаївна?
Тут є і наказ Міністерства фінансів, і інструкція щодо застосування.
Так а ми при чому тут до Міністерства фінансів?
От.
Скажіть, будь ласка.
Е, Це все пов'язано. Е, Закон про місцеве самоврядування. Ось, і скажіть, будь ласка, ви е, хто е, із фінансового відділу чи ще хтось, е, хто вирішує це питання для того, щоб я, я вже готова записатися до Наталі Баласинович, так як немає відповіді на це питання, по-перше, його просто заплющили очі, як виконується ця стаття.
ДТЕК.
От, е, по е, оплати комунальних, комунальних послуг та енергоносіїв.
Зараз прийде юрист, вам розкаже.
І в такому випадку записуйте мене, будь ласка, до Наталі Баласинович, і я тоді буду е, е, з нею е, спілкуватися.
Зараз прийде юрист і вам розкаже.